Доброго ранку ще раз. Нагадаю, що ви дивитесь "Ранок вдома", і ми продовжуємо тему культури та мистецтва в нашому етері.
Сьогодні в гості до нас завітали директор і художній керівник Київського академічного театру ляльок Ігор Гулий та акторка-ляльковод Лідія Шевченко.
І привід для зустрічі в нас, я б сказала, святковий, довгоочікувана прем'єра в столичному театрі ляльок. Доброго ранку, раді вас
Доброго ранку.
Доброго ранку.
бачити. Бачу, що ви не самі.
Добро.
Так, ви...
Да, ми з гостями, так.
Так.
Це дуже колоритно, дуже гарно, і ви дуже схожі, правда? Якось так. Сподіваюся, що це навпаки комплімент, тому що дійсно мені здається, що це як діти стають схожими на своїх батьків, а я знаю, що кожна вистава – це свого роду дитина,
Да, дякую.
Так.
яку ми викохуємо і яка з'являється на світ. Я знаю, наскільки хвилюючий цей період, коли от-от прем'єра, та? Взагалі, от хочеться поговорити. Зараз всім театрам непросто, ми переживаємо в дуже складні часи. Як живеться театру ляльок під час повномасштабної війни і з якими викликами вам довелося зіштовхнутися?
Ви абсолютно праві, зараз всім дуже важко, і це така, ну, якби ми вже, мабуть, пристосувалися за майже 2 роки. Ми були вимушені перебудувати всю свою діяльність на таку воєнні рельси, скажімо так. Ми намагаємося грати вистави, звісно, в меншій кількості, ніж це було до повномасштабного вторгнення, тому що зараз ми працюємо лише п'ятниця, субота та неділя, по 2-3 вистави. Зараз будемо в жовтні спробувати працювати ще по четвергам. Ми готуємо прем'єри, ми знаходимо такі можливості, ми намагаємося випускати якісні, круті, великі роботи, тому що розуміємо, що зараз краще, ну, так взяти і зібратися, зробити щось одне велике і таке цікаве, те, що для нас буде, для театру зараз взагалі така історія з мюзиклом, це у нас ми готуємо мюзикл.
Зараз поговоримо обов'язково, так?
Да. І це для нас є зараз пріоритетно. У нас це, знаєте, така зараз можливість, всі працюють як один єдиний організм. Тобто весь колектив зараз зміцнений і, да, згуртований і йде на результат.
Правда. Згуртувалися.
Тому, ну, пристосувалися. Пристосувалися.
Отже, минулого сезону ви презентували величезну виставу за Енеїду Котляревського, а також виставу «Труфальдіно. Слуга двох господарів». А цього сезону ми очікуємо на...
Чарівник країни Оз, чарівник країни Оз, так.
Так. Розкажіть, будь ласка, чому вибір саме пав на цю На цей матеріал?
Ну, ще до війни.
Ну, ми починали працювати, так, Лідія, ще.
Ага.
Ми вже почали читки, вже почали перші репетиції.
Так. Просто повномасштабне вторгнення збило наші повністю всі плани, і, ну, ми, да, артисти проводили вже читки з режисером, це вже було десь, мабуть, лютий місяць, так?
Так, якраз.
Лютий місяць. І тому ми відклали просто це на 1,5 роки майже цю виставу, тому що, ну, вона потребує залучення великої кількості артистів, костюмів, декорацій, ляльок, ну, це така...
Якраз.
Скільки артистів задіяно?
18, якщо мені не.
Це дуже багато, так.
Для театру ляльок
Да,
Да, так.
це дуже багато.
це багато. 18, і у нас два склади, да, є в цій виставі. І, ну, ляльок, я навіть не знаю, скільки у нас ляльок задіяно, скільки виготовлено.
Тобто не, за кожну ляльку відповідає не один артист, а один артист може працювати декількома ляльками, так?
Звісно, звісно.
Звісно.
Це, да, ну це так для глядачів, щоб теж розуміли, що це не означає, що от одна лялька, я відповідаю саме за неї, а що тут ціла сукупність, так?
<laughs> Да.
Так, звісно. Ну, може бути в тебе декілька ролей за одну виставу.
А так, щоб один з одним і сам тільки ти. І таке буває.
І таке теж буває.
О Боже, як не збожеволіти.
Ми можемо спілкуватися. От дивіться, саме ця лялька, це планшетна лялька, вона вимагає артисту теж щось із себе представляти, тобто бути теж персонажем, а тому я можу запросто спілкуватися зі своїм, так би мовити, актором.
Так. А як її звати?
Це страшило, опудало страшило.
Страшило, але воно таке миле, просто.
Так,
Він так на мене дивиться, і я таке враження, що я вже з ним говорю, що мені є
Ну, як...
так, а так і було задумано.
що розповісти.
Він дуже милий. І, до речі, він дуже схожий на актора, який його виконує.
Так.
Так?
Насправді, таке враження, ніби всі ці ляльки художник якось придивляв. Так, перетинається.
Перетинаються, та, один з одним.
От дивіться, оце мій персонаж. І скажіть, що не схоже.
О, схожий, схожий, та, такий погляд такий дикий.
<laughs> Так.
<laughs> Клас. Боже, це просто така, знаєте, абсолютно якась окрема атмосфера, особливо коли ти попадаєш за лаштунки лялькового театру, це просто щось неймовірне. Все ж таки ще про оцю довгоочікувану прем'єру. В якому жанрі ця вистава?
Ми назвали цей жанр авантюрне м'юзик-шоу на дві дії з антрактом. Ми так вибрали для себе таке, ну і режисер вибрав для себе таке жанрове рішення, тому що у нас є хореографія, у нас є вокал, у нас є ляльки, у нас є декорації трансформери, у нас є костюми.
Угу.
Ну, тобто це синтез, да.
Коротше, Бродвей.
Бродвей, ну, Бродвей, давайте скажемо так, да, коротше, Бродвей, да.
Боже, який клас.
Да, тобто і живий план, і ляльки, то все це переплетено воєдине, да, тобто...
У чому особливість цієї вистави, родзинка, так би мовити?
Родзинка цієї вистави, я вважаю, в вдалому і синтетичному поєднанні саме і ляльок, і артистів живого плану, як ми кажемо, і цікавих трансформацій з декораціями, тому що це такі цікаві рішення нашого художника, головного Миколи Данька.
Угу.
І плюс до того ще багато хореографії і багато вокалу. Тобто зроблено в стилістиці, ну, скажімо так, шоу американських 60-х років. Тобто це таке ось відчуття ток-шоу, яке буде. Та?
Угу.
І, тобто незвичне, нема, якби, нема постійної четвертої стіни, тобто ми є ведучі, які це все проводять, коментують, підводки роблять, так.
Угу. Сучасна історія.
Тобто це сучасна така історія, і якби, ну, мені здається, в цьому, мабуть, родзинка. Ну, може, Лідія, ні?
Та ні, ви все так гарно викладаєте.
Все, да. <laughs>
Погоджуюсь.
<laughs> А на яку аудиторію розрахована?
Ми пишемо, скільки ми написали?
Ми 10+ написали.
10+, да?
Угу, угу.
Але це сімейний перегляд, тому що, я думаю, там буде цікаво як маленькому глядачу, там 10-річній дитині, так і дорослому до 99, мабуть, або до 100 років, я думаю, що там...
Так, саме в цьому полягає унікальність саме театру ляльок, що ну, от ми пишемо певний віковий ценз, ну, тобто там 10+, от як Енеїда пишеться 14+, але ж до нас приходять і з 5-річними дітьми, і з 7-річними дітьми.
Я просто знаю, що п'ятирічним 100% цікаво просто за процесом споглядати, правда? Може,
Так.
Так, так.
вони щось там не так все зрозуміють, як там, можливо, закладалося, але сам процес, він вражає, він справляє оце враження «вау».
Ви праві абсолютно.
А дорослі так само.
А дорослі так само, ти відчуваєш себе дитиною.
Дорослі вже більше бачать якихось там других ліній, планів, третіх.
І план, так, так.
Вже їм цікаво спостерігати за процесом, як актори спілкуються з ляльками між собою, з самими собою. Там дуже-дуже багато. Це дуже цікава штука, театр ляльок.
Отже, можна брати свого молодшого сина, йому якраз 5,5.
Не можна, а треба, треба.
І йти.
А ще песика ми ніяк не...
О, песик.
Він
Про песика не
Так.
прийшов.
поговорили.
Да.
Так. Це то-то.
Да.
Тотошка, а для друзів просто то-то.
Клас, дуже приємно, я Ліля. А ще от як звати цю героїню?
Який голос?
Ми ж поговорили, що схожі, але поглядом, а голосом і поведінкою, ану.
Бастінда.
О, Боже, вибачайте, я була не права.
Це якась богиня.
Так, навіть не сумнівайтесь.
Вибачайте. О, дякую вам. Як ваші справи?
О, чудово, дякую.
Я вам скажу, що це відчувається навіть на відстані. <laughs> Браво, браво, браво. Ну, настільки це все органічно, просто дійсно справляє неабияке враження.
Давайте ми тепер всіх запросимо.
Куди і коли?
23 вересня о 12 та о 16:00, тому що у нас буде дві вистави прем'єрні в цей день, в Київський академічний театр «Ляльок» за адресою Грушевського Михайла 1А.
Угу. Угу.
Радо всіх запрошуємо і щиро чекаємо на всіх глядачів.
23-го, так. Я для
До
23.
себе. Я
зустрічі!
До
для себе.
23. До зустрічі.
зустрічі, до зустрічі!
Дуже вам дякуємо, що прийшли до нас.
Дякую вам.
Це просто неймовірно. У нас в гостях сьогодні були директор і художній керівник Київського академічного театру ляльок Ігор Гулий та акторка-ляльковод Лідія Шевченка. Дуже вам дякуємо, бажаємо вам повних залів і щоб дійсно вдячних глядачів, оплесків, овацій, квітів і емоцій.
Дякую вам. Дякую.
Це те, заради чого зараз глядач ходить в театр. Дякую вам.
Так, дякую навзаєм.
Дякуємо навзаєм. Дякуємо.